Бажання не певний, що смішне і жалюгідне, але у будь-якому випадку одного дня цей хлопець прийшов у кафе і побачив дівчину, що розносила каву. І тут вона його накрила. Любов з першого погляду він приходив у кафе кожного дня, лише щоб побачити її. Завжди хотів щось їй таке сказати, але жодного разу не заговорив. Так минув рік. Одного дня він прокинувся, і його машина не заводилась. Сусід зверху затопив його квартиру. А ще він втратив роботу. Він мав лише 20 злотих. Він пішов до кафе, поклав гроші на стійку і сказав: сьогодні найгірший день мого життя. Я тільки не втратив роботу. Моя квартира затоплена, і машина не заводиться. Я по вуха у тебе закоханий. Дівчина, зовсім надзвичайна кубіта, розвертається і говорить. Це дуже мило, але по перше, пан прийшов поза чергою. І по-друге, пан перед вами є моїм чоловіком. Чоловік повертається і б'є хлопця просто в лице. Хлопець падає на підлогу, напівпритомний з розбитим серцем. Все, чого він зараз хоче, це вити від болю. Так, ніби цього замало. Він чує сміх над його плечем. Він повертається і бачить надзвичайно переголомшливу дівчину. віддав. Вона так сміється, що і його заражає сміхом. Вона представляється і каже: Вибач, поки я не побачила тебе. Я думала, що це в мене найгірший день. Ти не проти сходити зі мною на каву? Мяу. Вони випили кави, закохалися, одружилися і жили. Довго і щасливо. Ну, щось такого. То, якщо коротко, то ти ніколи не знаєш, коли прийде любов. Не треба думати про це надто багато, бо це тебе стримує. Вона врешті прийде, і коли це станеться, ти зрозумієш, що заради цього варто було мріяти і чекати. Ти ще там, так, бережи себе, добре. А зараз спеціально для тебе.